Як в цій пісні співалося, ми всі християни. Я так вірю, що ми віримо в Ісуса Христа. Ми зібралися прославити Ісуса Христа на цьому місці. Но чому Божий Син прийшов на цю землю? Чому Ісус Христос прийшов на цю землю? Я би хотів прочитати одне місце. Знаєте, склалася така ситуація, коли Йосиф, який був заручений з Марією, вони мали одружуватися. Вони разом не були, вони берегли себе в чистоті, а тут вона завагітніла. Він не знав, що вона завагітніла від Духа Святого, це його дуже насторожило, він її хотів відпустити. В нього в серці була така думка, щось недобре сталося, я її просто візьму і відпущу. І йому явився ангел і сказав певні слова, які я хочу нам сьогодні прочитати. Це буде Євангеліє від Матфія, перший розділ, 21 вірш. «Народить же вона сина і наречеш йому ім'я Ісус, бо він спасе людей своїх від гріхів їхніх». Ангел, який прийшов до Йосифа, який сказав Йосифові, що Марія в утробі має Спасителя, цей Спаситель буде рятувати своїх людей. Знаєте, ми всі християни, ми віримо в Ісуса Христа, але нас Євангеліє вчить і застерігає деяким речам. У сьомому розділі Матфій пояснює, що коли прийде той час, що люди стануть перед Ісусом Христом, написано, що багато хто скаже: «Господи, Господи, ми вірили в Тебе, ми Твоє ім'я сповідували, ми проповідували, ми багато що робили в ім'я Твоє». А Ісус каже: «Відійдіть від мене, я ніколи не знав вас». Дуже дивна поведінка. Багато людей, які сьогодні вірять, що є Божий Син, які вірять, що спасіння в Ісусі Христі, не всі далеко будуть спасені. Тому ангел сказав, що Ісус буде рятувати не всіх, Він буде рятувати своїх. І для нас дуже важливо розуміти, а ми свої для Ісуса Христа, чи ми просто віримо, що був Божий Син на цій землі. І знаєте, я би хотів сьогодні поговорити про певну річ, яка показує, яка нам дає певні відповіді, ми свої для Ісуса. Чи ми просто віримо, що є Божий Син? В Якова дуже цікаво, апостол пояснює, що віра в Ісуса Христа, вона дуже потрібна, але вона не закриває всі питання. Написано, що злі духи, демони, вони теж вірять, що є Ісус Христос. Написано, настільки сильно вірять, що аж тремтять. Вони точно знають, що є Божий Син. Но віра в те, що Ісус Божий Син, вона їм не дає спасіння. Тому що віра повинна до чогось людину привести. І сьогодні я би хотів трошки про це поговорити. Знаєте, спочатку я нагадаю нам про двох таких царів. В Ізраїлі було багато царів, і я хочу звернути увагу сьогодні про двох. Першого царя звали Саул, Здебільшого люди, які читають Біблію, як сьогодні Микола говорив про Ісава і про Саула, така характеристика, що це негативний цар, відступник цар. Але знаєте, так не було завжди. Коли Господь його покликав до себе, це була дуже чесна людина. Це була людина, яка готова була померти за Господа і за Божий народ. Це була щира людина, досить смиренна людина. Написано про нього, що на нього зійшов Дух Святий, і він став іншою людиною. Ми часто, коли проповідуємо про Духа Святого, пояснюємо про Духа Святого, ми саме Саула ставимо в приклад, що коли сходить на людину Дух Святий, людина стає зовсім іншою людиною. Це був прекрасний цар, який вів Божі війни. Він старався зберегти Божий народ. Він готовий був постраждати і померти, тільки щоб зберегти Божий народ. І цей чоловік в кінці кінців відпав від Господа. Я хочу ще про одного царя сказати. Його звали Соломон. Багато хто про нього знає. Неймовірно розумна людина. Ісус говорить, що не було розумнішого за цього царя. Це був неймовірно розумний цар, неймовірно розумна людина на землі, яка могла пояснювати Слово Господнє дуже точно, дуже правильно. Йому Бог дав розуміння всього, що відбувається навколо. Знаєте, цей, якщо так уподібнити Саула, це воїн, це той, який бореться за Боже діло. Якщо сказати про Саула, це той, який знає і правильно пояснює Божу волю. Ну і перший, і другий, друзі, вони не отримали спасіння, вони відпали. Не дивлячись на те, що вони в Бога вірили. Один воював за діло Боже, другий вчив і пояснював діло Господнє, волю Господню. Но вони не успадкували спасіння, ці дві людини, ці два великі царя. А чому? І я би сьогодні хотів поговорити про певну небезпеку, яка стосується кожної людини, і мене, і вас так само. Я хочу прочитати послання до Римлян, 7 розділ, 25 вірш, написані такі слова. Апостол Павло застерігає всіх нас. Він каже: «Дякую Богові моєму через Ісуса Христа, Господа нашого. Отже, той же самий я розумом моїм служу закону Божому, а тілом законові гріха». Апостол Павло говорить трошки дивну річ. Він каже, ніби в одній людині є дві людини. Є людина духовна, є людина тілесна. Він каже, той же самий я, який вірує в Бога, я хочу робити Божу волю. Но він каже, но правда така, що в моєму тілі є така хвороба, закон гріха називається. І це є в кожній людині. Закон гріха. І він каже, і тіло моє, воно хоче робити гріх. І знаєте, оцей Саул і Соломон, хоча вони робили Боже діло, вони старалися щось добре робити, но той гріх, який є в кожній людині, був і в них.
І коли вони не зробили певних правильних речей, той гріх опанував їх, і вони стали відступниками перед Господом. Знаєте, я би хотів уподібнити цей гріх як до певної невиліковної хвороби. Тому що в Божому Слові написано, що ця плотська натура, гріховна натура, вона буде з нами до кінця. Ну, знаєте, є такі невиліковні хвороби, які їх вилікувати не можна, але їх можна зупинити. Є невиліковні хвороби, які не можна навіть зупинити. Людина захворіла і потрохи-потрохи йде перебігання, і, на жаль, людина страждає і помирає. Но є ряд невиліковних хвороб, які, якщо приймати правильно ліки в правильний час, ця хвороба тобі нічого не робить. Ти абсолютно як здорова людина, ти носій цієї хвороби, но ти від неї не страждаєш і ти від неї не помираєш. От я би хотів, щоб ми зрозуміли, що саме гріховна наша плоть – це невиліковна хвороба з одної сторони, но з другої сторони є такі препарати, які можуть нас від неї зберегти. І я буду про них сьогодні говорити. Чому це важливо? Тому що не початок спасає, не те, що Соломон увірував і дуже багато зробив для Господа, не то, що Саул став Божим царем, воював для Господа. Це було добре свого часу, але вони повинні були вірні бути Господові на протязі всього свого життя. А вони не змогли, бо їхня оця плотська натура, вона їх перемогла. І я хочу сьогодні говорити про ліки. Про ліки, які є протиотрутою від цієї невиліковної хвороби, які можуть тебе й мене зберегти. Тому що Боже Слово говорить, що хто буде жити за плоттю, дорогі присутні, той не просто постраждає, той загине. Апостол Павло каже, що хто буде жити за духом, буде жити, а хто буде слухати свої плотські похоті, гординю свою, образу свою, свої різні примхи, хто буде цим жити, він каже, така людина, вона просто не може врятуватися. Знаєте, десь іноді ми можемо побачити за собою, ніби любиш Бога, ніби віриш у нього, хочеш робити щось добре, але трохи не попильнував і сказав щось таке, що потім тобі, шкода, що ти це зробив. Чому воно так стається? Тому що ця наша плотська натура, вона хоче жити по-своєму. І я буду сьогодні говорити про певні ліки. Написано Римлян, перший розділ, я прочитаю 28 і 31 вірш, такі слова. Каже апостол Павло, а що вони не вважали за потрібне мати Бога в розумі, то Бог віддав їх перекрученому розуму, чинити непотребства, так що вони сповнені всякої неправди, блуду, лукавства, користолюбства, злоби, сповнені заздрості, вбивства, чвар.
лестощів, лихих звичаїв, обмовники, наклепники, богоненависники, кривдники, самохвали, гордовиті, винахідливі на зло, непокірні батькам, безсоромні, непримиренні, нелюбовні, клятвопорушні, немилостиві. Павло розповідає, були певні люди, які дізналися про Бога, які увірували в Бога, але їм треба було щось робити. Їм треба було пильнувати, їм треба було старатися мати Бога в розумі. А так як вони своє серце не розположили до Господа, так як вони не шукали Бога від усього свого серця, то написано, що їхній розум, він став привратним, недобрим. Не те, що вони поводилися як психічно хворі люди, але вони почали робити гріховні речі у своєму житті. І він робить тут великий перелік цих речей. Або людина має Бога в своєму розумі, або людина обов'язково почне жити за плоттю, почне жити гріховно. І знаєте, для нас сьогодні така сама ситуація. Ми можемо побачити, наскільки наша плотська натура, вона не готова, щоб щось сказали не по-нашому, щоб нас трошки принизили, щоб в нашому житті пішли трохи обставини по-іншому. Ми, буває, відразу нервуємо, злимося, ображаємося, хочемо гнівом віддати на гнів, тому що така людська природа. Навіть маленька дитина не вчилася від батьків чогось поганого. Батьки хороші, батьки їй добре говорять, але з маленьких років дитина тяне собі, готова битися, готова добиватися свого. Тому що ця невиліковна хвороба є в кожного із нас. Але Богу дякувати, є така річ, яка її абсолютно, брати і сестри, зупиняє. Це Божа присутність у твоєму серці. Це Божа присутність у твоєму серці. Написано у посланні, другому посланні до Коринфян, 13 розділ, 5 вірш. Написані такі слова. Перевіряйте самих себе, чи у вірі ви. Самих себе досліджуйте, чи ви не знаєте самих себе, що Ісус Христос у вас? Хіба ви тільки не ті, ким повинні бути? Апостол Павло каже церкві, заглянь всередину себе. Хіба ти не знаєш, що в тобі має бути Ісус Христос? Він має бути пріоритетом твого життя. Ти маєш дивитися на нього, як жив Ісус Христос, і хотіти так жити. І Павло каже, якщо ти в собі цього не бачиш, ти не то, ким маєш бути. Ти віриш в Ісуса Христа, ти молишся до Ісуса Христа, но ти не то, ким маєш бути. І Павло звертає на це дуже важливу увагу, не просто знати про Ісуса, а своє серце мати наповнене ним. Знаєте, коли наше серце наповнене Ісусом, людина може робити такі речі, які до того часу не могла. Людина може вибачити.
Того, кого роками не могла вибачити ніколи. Людина може не ображатися, людина може не заздрити, тому що її серце наповняє Ісус Христос. І це єдина протиотрута від нашої тілесної натури. Знаєте, дуже добре приходити на богослужіння, читати Слово Господнє, але якщо тебе не переповняє Господь, живий у твоєму серці, ми можемо мати вигляд побожності. Слово Боже говорить, що в останні часи будуть такі церкви, будуть такі християни, що люди мають вигляд побожності. Культурно говорять, говорять про біблійні певні речі, ніби ззовні виглядає християнин. Но каже Павло, але сили побожності людина не має. Як тільки щось в житті людини не так, людина не може вибачити. Друзі дорогі, скільки днів треба вам, щоб ви вибачили людину? Ось образила вас людина. Можете вибачити відразу? А Ісус каже, помолися, благослови цю людину. Чи іноді треба, щоб пройшов тиждень, походити, подутися, помовчати, а вже як все заспокоїться, отоді потрошки щось вибачати. Які ми насправді, друзі? Якщо Ісус Христос живе в людині, людина може вибачати. Колись прийшов Ісус Христос до такого чоловіка, написано як Закхей. Це була багата людина, начальник митарів. Но коли Ісус прийшов до нього і Він відкрив своє серце для Ісуса, Він захотів з всіма помиритися. Він захотів все, що він має, багато з того, що він має, просто відправити, щоб служити, помагати, робити, не просто жити для себе. От, друзі дорогі, якщо ми будемо приймати ці ліки, якщо твоє серце буде наповняти Ісус Христос, моє серце буде наповняти Ісус Христос, це єдині ліки, які можуть врятувати людину. А зараз я хочу сказати, як саме ці ліки приймаються. Є хвороба, наша плотська натура, ця хвороба духовна повалила Соломона, дуже мудру людину. Не варто собі думати, що я достатньо мудрий, я достатньо досвідчений, я достатньо сильний, що мене воно не візьме. Соломона це повалило. Царя Саула це повалило, ця хвороба страшна. Є дуже дорогі ліки. Божа присутність у твоєму серці. Це ліки, які грошима не можна заплатити. Нема таких грошей. Як сьогодні говорилося, Бог хоче бути у твоєму серці. Коли Він буде у твоєму серці, то ти зможеш перемагати самого себе. Но як прийняти ці ліки? Я хочу сьогодні для нас прочитати одне місце. Ми будемо приходити до молитви. Це буде Ісаї, 57 вірш, 57 розділ, 15 вірш. Бог розповідає про себе. На яких умовах Він готовий, як ці спасительні ліки, прийти до тебе в серце і до мене. Написано так. Бо так говорить Вишній і звеличений, який вічно живе, святий ім'я Його. І дивіться, що він каже. Я живу на висоті небес і у святилищі, й також із упокореними і смиренними духом, щоб оживляти дух смиренних і оживляти серця упокорені. Господь говорить, де Він реально перебуває. Він каже, моя реальна присутність на небесах. Далі він каже, у святилищі, колись на всій землі тільки в одному місці був Божий храм, він був в Єрусалимі. І коли Соломон його побудував, він розумів, що це тільки камінчики насправді, дуже красиві, обкладені золотом, но Бога там нема. І він приніс багато жертв, і він просив Бога, щоб серед тих камінчиків був сам Бог. І Божа слава наповнила той храм. І Бог каже, я є на небесах, я є в тому храмі. І він каже, і я можу бути в людині, щоб оживляти людський дух, щоб людині давати силу бути духовною, перемогти, зупинити цю хворобу невиліковну, на яку немає сил боротися з нею. Но він говорить, но є певна умова. Я буду в тому серці, яке буде смиренне і яке буде упокорене. Людина, яка захоче себе смирити, яка захоче про себе думати скромно, яка скаже, Господи, не моя воля, не так, як я маю досвід свого життя, а так, Господи, як Ти сказав. Якщо, Господи, мені боляче від того, що мене образили, но Ти сказав, треба благословити, треба добро зробити людям, які ображають, то я своє ставлю в сторону, Господи, я смиряюся, я покоряюся, я роблю так, як хочеш Ти. І от, друзі, це єдина умова, при якій Господь готовий жити в моєму, в твоєму серці, давати нам силу. Знаєте, іноді так боляче дивитися, людина десятки років може ходити на богослужіння, читати Слово Господнє, а злитися рівно так, ображатися, не вибачати, робити якісь неправильні речі рівно так, як та людина, яка Бога не знає. Цей ніби Бога не знає, його ще можна зрозуміти. Той ходить десятки років, читає Біблію, молиться, но так само по-плотськи, як один живе, живе, так і другий. Чому? Тому що немає Божої присутності в серці. Немає. Коли є Божа присутність в серці, людина просто міняється. Вона стає абсолютно іншою. Написано про такого чоловіка, який писав також псалми. Написано його звати Асаф.
Колись він подивився, як добре живуть грішні люди, і позаздрив їм. Каже, вони Богові не служать, проблем у них нема, трудностей у них нема, а я от стараюся Богові служити, і мені так недобре. Но він каже, но коли я прийшов у святилище, у Божу присутність, у нього змінився розум, він зрозумів усе. Він зрозумів, як би добре людина не прожила. Якщо вона живе без Бога, він каже, вони на слизьких дорогах. Така людина ніби йде, йде радісно. Но, знаєте, людина йде радісно на слизькій дорозі рівно до того моменту, допоки не впаде і не поб'ється. Він каже, а та людина, яка ходить перед Господом, можливо, життя не таке ідеальне, якби вона собі хотіла, вона буде завжди Господом благословена. Знаєте, я хочу, вірю і знаю, що кожен із нас, ми можемо з Божою допомогою ту невиліковну хворобу, смертельну хворобу зупинити. І якщо в нашому серці знайдеться місце для живого Бога, ну Він туди прийде не тільки тоді, коли ми скажемо, Боже, увійди в моє серце. Треба сказати, треба запрошувати Бога в своє життя. Но Бог сказав, я живу серед тих людей, які вирішили себе покорити мені, смирити себе мені. І все, що говорить Господь, все, чому Господь навчає, люди готові відкласти своє, а зробити так, як говорить їм Господь. Наостанок хочу привести приклад. Ісус показав, як це робиться насправді. Знаєте, коли Він був за кілька годин до розп'яття, до дуже важкої, страшної муки, насправді всі картини, ікони, які малюють про розп'яття, вони в повній мірі не передають того жаху, що відбувалося. Написано в Ісаї, що його ізбили так, що його лице було ледве схоже на людину. У ньому не можна було до кінця розгледіти, що це людина. Треба просто зрозуміти, наскільки його залило кров'ю, наскільки в його попухло лице від тих страшних ран, що зробили йому. Ледве схожий на людину. Його опозорили, його повністю розділи, його малюють, що він був перев'язаний, але його повністю опозорили перед всіма. І знаєте, він знав, що його це чекає. Він прийшов у Гефсиманський сад, він молився, він знав, що за кілька годин буде дуже страшна надруга над ним. І били його настільки, що в 30 років молода, сильна, здорова людина просто зупинилося серце від цих мук, які завдали йому там на Голгофі. І знаєте, коли він це все знав, це дуже некомфортні обставини, які чекають попереду. Він казав: «Отче Небесний, якщо можна, хай мене це минує, ця чаша, це тяжка чаша». А далі він сказав: але хай буде воля твоя.
бо я на то прийшов. І якщо має бути, Боже, так, хай буде воля Твоя. Друзі дорогі, оце приклад смирення. Оце приклад смирення. Нас так не били, з нами таке не робили і, можливо, ніколи не зроблять. У нас набагато менші виклики. Каже тобі або мені Господь, залиш це з свого життя, бо це Богові неприємно. Смиришся чи не смиришся? Посвяти мені своє серце. Сьогодні нам нагадував брат Микола, твої пріоритети, твої цілі життя. Бо я маю бути на першому місці. Смиришся чи не смиришся? Написано в Євангелії, Ісус прийшов, підходить до нього один молодий юнак, багатий юнак, і каже йому, що зробити, щоб я врятувався? Ісус каже, виконуй заповіді. Каже, виконав з дитинства. Ісус подивився, заповіді він виконує, Ісусові дуже приємно. Но Ісус бачить, що в пріоритеті його життя не Бог, а багатство. І каже йому Ісус, продай багатство, роздай бідним. І написано, той чоловік засумував, розвернувся і пішов геть. Знаєте, до часу він був похожий на християнина, він виконував заповіді, він цікавився Ісусом Христом, він увірував в Ісуса Христа, але він не захотів Ісуса покласти на перше місце. Він не зміг Ісуса покласти на перше місце. Він не зміг упокорити себе. Сьогодні я для себе і для вас нагадую цю думку. Бог хоче бути в твоєму серці. Написано в Божому Слові, що Він тебе любить до ревнощі, ревнує тебе, мене ревнує. Коли наша увага до чогось більше націлена Богові, Бог ревнує, йому неприємно, що так. Тому що Він зробив для нас все, віддав свого Сина. І Він хоче, щоб наша увага, вона була до Нього. Друзі, але чи упокоримося, чи смиримося перед Ним, чи скажемо, Господи, я би, може, і хотів так, але хай буде воля Твоя. Хай буде воля Твоя і в одній сфері мого життя, і в другій, і в іншій. Хай буде воля Твоя. Я вас, друзі, до цього закликаю. Зрозуміти, в цьому наше спасіння, в цьому наша сила. Ходити в смиренному дусі, упокореному, скромному, лагідному. Там перебуває сам Бог. Йому слава. Ми помолимося, схилимо свої коліна перед Богом, хай ім'я Його буде благословенне.